Друзі мої, всім привіт-привіт! П'ятниця, сімнадцяте травня, вечір, прийшла з роботи і розпаковка чек. Розпаковка чек, значить, повинен бути чек, я так розумію. Дивлюся дівчат, які розпаковку роблять, і кажуть, розпаковка чек. Так а де ж ваш чек? Чек повинен бути і повинні бути тоді ціни. У мене сьогодні розпаковка чек. <laughs> Все по-правильному. Дивіться, в мене аж три їх. Почнемо з першого. Хлібчик, дивіться. Що у нас по хлібу? Хліб формовий. Я думаю, оцей формовий. Вані так схотілося цього хлібчика, каже, давай візьмемо. Він ще тепленький був. Зараз він уже не тепленький, але м'якенький, хороший хлібчик. тринадцять шістдесят. Булка хліба. Так, далі. Хочу батон. Ага, батон український. Батон український, ось він, білий, вісімнадцять десять. І ось такий злаковий хліб Миргород, двадцять вісім тридцять. Ось такий Даромир. Отакий сіренький хлібчик. Взяла хліба на вихідні, щоб нам вистачило. І на понеділок на утро. Далі, е, значить, ковбаска теляча взяла, отакої ковбаски чотириста грам. Е, вона по сто дванадцять вісімдесят, це вона зі скидкою була. На сорок п'ять гривень дванадцять копійок. Е, кажу, дайте мені триста грам. Ні, кажу, дайте чотириста. І вона відміряла ровно, відрізала ровно чотириста грам. Ми з Ванею якраз були сьогодні. У Вані був академконцерт з акордіону. І ми ходили з ним по магазинам. І каже, мама, дивись, прямо ровно. Ну, кажу, глаз алмаз, та жінка вже давно там на ковбасі стоїть. Так, далі. Отаку водичку взяли. Дюшес. Саша любить таку пить. Дюшес Арабелла, два літра. Скільки вона коштує? шістнадцять сорок. Така водичка. Пельмені взяла. Пельмешки. Малюки називаються такі. Тут шістсот шістдесят два грама і тут сімсот шістдесят грам. Вони по, по шістдесят один сорок. Получилось на вісімдесят сім тридцять один. Так, далі. Майонез. Такий я завжди беру. Майонез Чугуєв тридцять сім шістдесят сьогодні. Взяла такі грінки. Грінки флінт, флінт житні, томат. шістдесят п'ять грам, одинадцять гривень вісімдесят копійок.
Е, Соблазнила ціна. Ну, я вже їх відкрила, пробувала, вони такі твердющі, якщо чесно. Далі е, чіпси Лейс Вані брала тридцять два дев'яносто, краб шістдесят грам. Далі оцей багет м, Флінт, ну це теж хімія, сто грам лобстер, шістнадцять шістдесят. У мене там баночка пивка є. Е, Хочеться не просто пиво, а з чимось, я так люблю. Далі масло. Отаке українське масло чотириста грам, п'ятдесят два гривня десять копійок. Е, Помню, така ж сама була упаковка, тільки білоруське. Ну тут уже переписали українське. Ну і все, по цьому чекові триста дев'яносто вісім гривень. Е, Брала, не брала, а чотириста гривень нема. За що чотириста гривень, непонятно. Так, далі. По хімії трошки. Е, отакі взяла щіточки зубні собі і Вані. Одну Вані, ну, вже пора просто міняти. Oral-B е, п'ятдесят шість п'ятдесят. Дві штуки. М, Середня жорсткость, я завжди такі беру. Губки вибирала, взяла такі Новакс цей раз п'ять штук. двадцять вісім гривень. Е, Туалетний папір сьогодні по одинадцять гривень, два штучки взяла, двадцять дві гривні. Е, І гель для прання взяла п'ять літрів, сто шістдесят вісім гривень. Ну, наче такий, такий густенький. Ну, попробуй. Я, до речі, його не нюхала, ну, понюхаю зараз, який він. Ну, приємненький такий, знаєте, е, чимсь на стиральний порошок похожий запахом. Приємний, хороший. Чого я там не понюхала, навіть не знаю. Вдруг би мені не понравився. Так, і взяла я порошок. Ой, м, шампунь. Шампунь я завжди беру, це Clear. Ну, цей раз вона щось, я в іншому магазині брала сто п'ятдесят п'ять гривень. То була по сто сорок з чимось, а це сто п'ятдесят п'ять. Ну, я іншої не можу мити, це мій спасатель, я просто без нього не можу. У мене тоді волоси як мочалка. Так, і того сто п'ятдесят, не поняла. А, чотириста двадцять дев'ять гривень. І тут чотириста двадцять дев'ять гривень. От, пожалуйста, вам. Так. І ще один магазин. Тут я взяла е, кість крила для моїх котиків, собачок, кусочок сиру взяла і кістку на перше. Борщ там чи що. Буду я, мабуть, варити борщик. Е, Кість крила по двадцять чотири дев'яносто, тут да, навіть кілограма немає, вісімсот дев'яносто вісім грам. М, Далі е, набір свинячий для перших страв по двадцять п'ять дев'яносто. Тут чот- кістка вийшла на чотириста тридцять грам на одинадцять гривень чотирнадцять копійок. Ну, пакети, само собою, майка два гривня шістдесят копійок. І сир. Е, Сир голландський по двісті двадцять шість гривень, кусочок е, двісті сорок вісім грам на п'ятдесят шість нуль п'ять вийшов. І того, а ще Ваня колу брав.
Кока-колу двадцять чотири п'ятдесят Кока-кола і вийшло на сто шістнадцять шістдесят п'ять. сто шістнадцять, сто шістдесят п'ять. От такі у нас, це доповнительний чек до цього. От такі у мене сьогодні покупочки. От, так що. М'яско у мене вдома є, у мене ще птиця є в морозильці, і свининки трошки є. Тільки ось я варю економно, якщо перші страви, то варю на, на кісточки. Пояснюю, бо у мене багато появилось нових підписників, дівчатки, хлопчики, всім привіт, я всім вам дуже-дуже рада. двадцять з лишнім людей підписалося. Мій треш-контент мій, он він, каркасик мій, бачите, приніс мені вас. От, так що давайте дружить, не відписуйтеся, пишіть своє бачення, що вам нравиться, що не нравиться. Ну, звісно, змінюватися я вряд ли змінюсь, тому що <laughs> яка я є, така я буду. Ну, просто що я хочу вас поприветствовать, вас поблагодарить за те, що ви підписалися, за те, що ви повірили в мене. І я вам сподобалась. Із десяти тисяч людей, які передивились цей ролик, підписалося двадцять з лишнім, ну, двадцять два чи скількись там людей. Так що, ну, якось так. Заряд п'ять процентів, зараз ще й виробиться. Хотіла ще вам показати мої квіти. От, квітує у мене фіалочка, сукулентик мій, пустив такий він отросточки від е, листочків, бачите, і там, і тут, і тут, мені кажеться, він трошки росте. Ну, він дуже-дуже е, ну, повільно росте, дуже повільно. І оцей, він такий гарнющий, оце, е, бачите, закривається. Стидлива красавиця називається, комнатна рослина, я її посіяла. Ви бачите? І я повиривала, я не знаю, штук п'ять я, мабуть, вирвала, вони, ну, я думала, вони будуть друг другу заважати, і якщо торкатися друг до дружки, і будуть закриватися. Коли ні, вони друг друга не бояться. А ось якщо торкнуться до них, то вони закриваються, бачите? Вони прячуться. Ось вони які. Ось вони бояться всього. Ось, бачите? Дивіться. Оп, і прячеться. Все, вона прям панікає. Прям вообще, ну що це скажеш? Дивіться, бачите? Закривається. Ну, в общем, на малюночку було ще показано, що вона квітує. Ну, подивимося, воно ще росте, росте, я потрошку поливаю. І ось у мене ще є, ой, забула, як називається ця квітка, не фіалочка, ото такі колокольчики здоровенні, що вони на, на осінь воно засинає. Глоксинія, глоксинія, мабуть. От, такі в мене квіти. Ну, тут теж фіалочка. До речі, ця теж буде розова. Це у мене кала. От, ну, а там, там у мене капуста рання ще не висаджена. І такий, така квіточка тут у мене на кухні.
От, такі, друзі, мої справи. Всім гарного настрою, всіх цілую, люблю, гарного вам дня і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде добре. Пока-пока.